Гуцульський народний чоловічий стрій першої третини ХХ століття вирізняється таким же багатством декорування та оздоблення одягу, як і жіноче народне вбрання. Чоловічий одяг так само багато декорувався вишивкою, вовняними прикрасами, аплікаціями зі шкіри. Чоловіки-гуцули любили себе прикрашати та доповнювати різноманітними прикрасами, які в цілісності творили завершений образ. Гуцульське чоловіче вбрання складалося із полотняної сорочки тунікоподібного крою, із невисоким комірцем-стійкою, розрізом посередині для пазухи, рукави внизу приморщувалися та завершувалися невеликим манжетом. Наша сорочка декорована вишивкою на комірці-стійці, на пазусі, на рукавах та на манжетах, а також понизу сорочки. Гуцули одягали сорочку на випуск поверх штанів та підперезувалися чересом. Більш давніші пояси-череси були досить широкі та защіпалися на декілька пряжок. Пояси 20-30-х років були більш вужчими, оздоблювалися металевими різноманітними прикрасами та масивною металевою пряжкою. Наш пояс датований на пряжці 1929 роком та виконав його автор Ілько Кіщук зі села Річки Косівського району. Як поясне вбрання, чоловіки-гуцули носили штани із доморобного чорного або червоного сукна, рідше білого кольору, які називалися ґачі або крашениці. На ноги гуцули взували шкіряні постоли, капчурі або онучі із доморобного сукна. Онучі прикрашалися у передній частині та у верхній яскравою вишивкою. Спочатку ногу обгортали полотняною онучею, а зверху вовняною чорного або вишневого кольорів. Кріпилися онучі до ноги за допомогою вовняних шнурів волоків. Обов'язковим атрибутом святкового гуцульського чоловічого вбрання були нагрудні прикраси, великі мосяжні хрести, які носили на саморобному ретязі. Чоловіки одягали також на пальці персні. Зазвичай персні були округлої або квадратної форми.
Як один із варіантів верхнього вбрання гуцули носили сердаки. Сердаки шили із чорного, червоного або сірого та білого доморобного сукна. Це прямоспинного крою верхнє вбрання, у бокові шви якого вставляли трикутні клини, які доходили до пройми рукава. Сердаки яскраво декорувалися як чоловічі, так і жіночі. Як чоловіки, так і жінки на Гуцульщині курили люльку. Чоловіча люлька була більша за розміром та набагато яскравіше оздоблювалася. Люлька складалася з чашечки та цибуха. Для очищення люльки використовували мосяжну протичку. Необхідними елементами святкового гуцульського вбрання були шкіряна сумка табівка та порохівниця. Шкіряна сумка табівка декорувалася різноманітними металевими прикрасами, ґудзиками, мосяжними бовтицями та бобриками. Порохівницю виготовляли з оленячого рогу, використовуючи найширшу її частину. Таку порохівницю також багато декорували, оздоблювали та в основному обгортали мосяжною бляхою. Молоді чоловіки-гуцули носили топірець, а старші чоловіки – палиці. Топірець слугував одночасно і інструментом, і зброєю, і палицею. Топірці початку ХХ століття прикрашали різноманітними техніками. Навершя декорували за допомогою гравірування та оздоблювали кольоровими пастами. Дерев'яне топорище оздоблювали різноманітними техніками різьблення, інкрустацією бісером та інтарсією. На голову гуцули одягали повстяний капелюх крисаню чорного кольору. Молоді парубки прикрашали крисані пір'ям півня або пави, а також прикрасами із кольорового бісеру трясунками. Гуцульський народний стрій першої третини ХХ століття виглядає ефектно, яскраво та барвисто.